Міністр вже і президент підтримав нашу реформу. Наступний рік я нам бажаю тільки сил, натхнення, про те, щоб ці ми реформи довели до логічної суті, щоб справа в тому, тільки ми можемо це зробити і показати людям, що ми другі, такі ж самі люди, як вони. Нехай нас вулиця сприйме, нехай нас кожна хата сприйме в цій країні, ну і нехай кожна сім'я зрозуміє, що працівник міліції – це є гордість, це є саме одне з основних святих, яке оберігає їх спокій.
Начальника сектору управління карного розшуку. Лейтенанта міліції Саєнка Олексія. Старший лейтенант міліції Шевчишина Катерина Петрівна, старший слідчий організаційно-методичного відділу слідчого управління. Переможцями в командній першості із